Джоне! Квартира містера Сміта. Ні, це не містер Сміт. Містер Сміт не може підійти. Так. Та ви що? Ю Пі Ай? Ну, звичайно, звичайно, пишіть. Вулиця Кенілворт, двадцять п'ять. Так. <laughs> Ну, будь ласка. <laughs> Ю Пі Ай, здуріти можна. Дзвонили з агентства новин. Я дав твою адресу.
Що ти дав? Ти, Сте, Стенлі, ти, ти дав їм мою адресу?
Так, вони зроблять з тебе героя. Інтерв'ю візьмуть, а можливо, портрет надрукують.
Мій портрет, Стенлі! Мій портрет! Мері, Мері, послухай, мене ні для кого немає вдома, зрозуміло? Ні для кого! Зайчику, зроби нам, будь ласка, кави.
Так, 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 мені велику, Мері.
Зроби нам, будь ласка, кавуськи. Так. Зрозумій, я ні з ким не збираюся зустрічатися, Стенлі.
А чому ти переймаєшся?
Зрозумій, про мене у газети не повинно потрапити жодного, чорт забирай, слова. Коли ти мені друг, Стенлі, то зробимо так. З'явиться преса, станеш з нею розмовляти і скажеш їм, що то був не я. Скажеш їм, що то був ти. Або будь-хто інший, інакше, Стенлі, увага, мені і Барбарі кінець.
Барбарі? А хто це?
Стенлі, Барбара — це одна жінка.
Жінка. Жінка, о, воно що? То ти на стороні завів маленький романчик.
Стенлі, Барбара — це дуже серйозно.
Он як, то ти завів великий романчик, дуже мило.
Коли Барбара дізнається з газет, що я мешкаю з Мері на вулиці Кенілворт, це стане початком кінця світу.
Чому?
Тому що, тому що, Стенлі, я з Барбарою мешкаю на вулиці Льюін Роуд.
Дорогенький мій, що з тобою? Ти живеш тут на Кенілворт із Мері.
І з нею також.
То що у тебе дві квартири?
Так.
А, тобто в одній ти тут із Мері, а в іншій там із коханкою.
Так, але Барбара мені зовсім не коханка, Стенлі.
А хто?
Барбара моя дружина.
Я не зрозумів.
Що тут не зрозуміло, Стенлі? Барбара моя дружина.
Та твоя дружина Мері.
І вона також.
Та що? У тебе дві дружини?
Так.
І дві квартири.
Так.
Боже правий.
Саме так, Стенлі.
Ну, але ж Льюін Роуд це зовсім поряд.
Льюін Роуд, Кенілворт, Кенілворт, Льюін Роуд, Стенлі. Льюін Роуд, Кенілворт, Кенілворт, Льюін Роуд. Чотири хвилини на машині, як тобі.
Здуріти можна.
Зрозумій, для мене це дуже зручно. У водія таксі ж життя особливе, доводиться працювати у ранкову зміну, у, у різний час, у денну зміну, вечірню, нічну.
Але ж нам пощастило, що ти не пілот Боїнгу. Але як ти зводиш кінці з кінцями? Це ж такі витрати.
Не дуже великі. Вони у мене обидві працюючі, а я на себе грошей практично не витрачаю.
А, ну так, звісно, коли ж тобі їх витрачати?
Саме так. Або я закінчую зміну і треба мчати сюди, щоб побути з Мері, або закінчую зміну і треба мчати туди, щоб побути.
З Барбарою! Ну, а що ти робиш на вихідних?
Відсипаюся, Стенлі.
Стривай. Ти що, дійсно одружений з двома жінками?
Та саме так. Спочатку була Мері. Ми з нею одружилися три роки тому. А вже через чотири місяці я зустрів Барбару.
Вже через чотири.
Вона зупинила моє таксі біля вокзалу Вікторія. І поки ми з нею їхали до неї на вулицю Льюін Роуд, ми всю дорогу з нею теревенили, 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 теревенили. А потім, потім вона раптом запитала мене, чи не хочу я до неї зайти на чашечку чаю. Я сказав, звичайно, хочу. Я взяв її речі, підніс до її дверей, і раптом я до неї заходжу, і ми з нею чудово теревенимо. І потім раптом, Стенлі, вона, вона у мене питає, чи не хочу часом я наступного дня заскочити до неї на чашечку чаю. Я кажу, звичайно, хочу. І я заскакую до неї наступного дня, і ми знову з нею чудово теревенимо. І повелося чашечка за чашечкою, я якось втягнувся.
І зробив їй пропозицію.
Та ні, Стенлі, її зробила вона. А у мене просто не вистачило духу сказати ні.
Та ну!
Ну і уклали шлюб, уклали шлюб там поряд з її будинком на вулиці Льюін Роуд.
І ти став жити у неї, продовжуючи жити тут із мене.
Так.
Ну, не знаю, як ти це все витримуєш?
Стенлі, тут головне залізний графік.
Ай, Джоне, тут головне залізне здоров'я.
Стенлі, воно також.
А мене вистачає тільки на одну дівчину і на біржу праці.
Так, все, Стенлі, мені треба бігти туди до Барбари, тому що вона від хвилювання просто збожеволіє.
То Барбари на Льюін Роуд.
Саме так.
А що це в тебе за букви? О.
Де?
Ну ось.
Е,
С В М, що це?
е, це щось на зразок шифру, щоб збитися з графіку. С В М. Субота, вечір. Мері!
А, зрозумів, зрозумів. Давай. Д О Б.
До обіду Барбара!
До обіду. Ну, гаразд, гаразд. Р М В Б.
Ранок, Мері, вечір, Барбара!
К В В. К В В.
Стенлі, мені потрібно кота відвести ветеринару.
О, і кота.
Так, любий, зараз ми тобі пігулочку і заспокоїмо. А.
А я б на його місці бахнув цілу упаковку.
Дай тобі.
А тепер хлопчик ляже у ліжечко.
Я не можу лягти у ліжечко.
Він досі шокований, тобі так не здається, Стенлі?
Так, особисто я точно в шоці.
Я не можу не вийти на роботу, Мері.
Можеш, у такому стані не можна сідати за кермо.
Не можу. Нічого, нічого, у такому стані.
Не можна.
Через дві години з мене нічого поганого не вийде.
Стільки сил на двох вистачить.
О, це вже точно.
Добре, я приготую тобі сніданок з собою.
Ну, спасибі. Дякую.
А тобі, до речі, давно вже час підшукати собі роботу.
А, ну так я вже вирішив цю проблему.
Так, так.
Так, я піду у таксисти. У цій професії відкриваються гарні перспективи.
Ти не кипкуй, сам колись вляпаєшся.
Ну, вибач, друже, я дивлюсь на тебе новими очима. Кролику ти наш.
Слухай, Стенлі, Стенлі, іди сюди. Іди, іди сюди. Іди на кухню і відволічи увагу Мері, допоки я розмовлятиму з Барбарою.
Барбару, здуріти можна.
Давай, давай, іди, іди, іди. Треба зателефонувати до неї, а то вона зараз просто не збожеволіє від... Іди, не пускай сюди Мері, гаразд?
Оце я розумію, оце життя.
Давай, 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 давай. Ну давай, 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 Стенлі.
Так, я слухаю.
Привіт, панюню.
Жабенятко, привіт! Я чекаю на тебе вже півтори години.
Пробач, жабенятко, я трішечки запізнився, у мене поламалася машина.
А чому раніше не телефонував?
Е, ти, ти розумієш, не було звідки телефонувати. Я підібрав пасажира біля аеропорта і на півдороги до, до міста машина взяла, заглохла, розумієш? Я...
А зараз ти звідки розмовляєш?
А я тут зайшов до садиби як, якогось фермера.
А чому я так погано чую тебе?
А, ти мене погано чуєш? Е, Тому що дружина фермера спить. Я не хочу її розбудити, розумієш?
А, з тобою все гаразд? Ти не розбився.
Так, так. Ні-ні-ні, ні, зі мною все гаразд, я тільки трішки перехвилювався і все. І я...
Послухай но!
Що таке?
Що там таке?
Е, пробач, жабенятко, тут цей фермер зайшов.
Фермер жабанятко.
Що ти там?
А в мене питання.